Не бит, не крашен, до базару не подорашен.
Вадим, покажи морозильника свого.
Що ж там розказувати?
Сама за себе говорить.
Ну. <laughs>
Немає таких рухів великих, попиту, так, так, так.
В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми йдемо дізнаватися, як змінилися ціни після Нового року. Скажіть, будь ласка, чи змінилися ціни після Нового року якось?
Змінилися.
В яку сторону?
Розмитнення більше стало. Ну, вище.
І з чим це пов'язано?
Ну, курс євро до долара, плюс е, ну, розмитнення подорожчало, плюс старіша машина.
А плюс-мінус на скільки відсотків?
Ну, в еквіваленті, я не знаю, в відсотках. Ну, в- в- десь від двохсот п'ятдесяти до шестисот доларів плюс.
Угу.
Як яка вартість автомобіля.
Зрозуміло, дякую. А продаєте якусь?
А он може. десять вісімсот. Не фарбована Швейцарія, сто сорок пробіг. Що ж там розказувати?
Сама за себе говорить.
Ну. <laughs>
Ось такий вишуканий варіант Mercedes дві тисячі чотирнадцятого року з ціною шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів з пробігом досить низьким – вісімдесят тисяч кілометрів. Розкажіть про автомобіль, ціна, пробіг, модель яка.
Е, ну, взагалі автомобіль Toyota, японська якість, в принципі, не потребує. Так само, як це німецький Mercedes і B M W, те саме Toyota є Японія. Ну, саме цей автомобіль, е, такий мінівенчик, семимісна машина, один і шість дизель, доволі таки невеликі витрати пального, невибаглива, дуже проста в експлуатації, в ремонті. Ну, а саме цей автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень, не фарбована. Тобто є в неї підігрів сидінь, є парктроніки, вірніше задня камера, закомплектована дуже гарно. Ну і взагалі дуже Дуже так е, зручна в керуванні.
Для міста чудовий варіант, так?
Безумовно, безумовно. Ну, тим більше, що сім місць має перевагу. Тобто, якщо загрузити якийсь товар можна, і так само д- добавочно, що можна людей розмістити в салоні.
Зрозуміло. Скажіть, на вашу думку, чи змінилися ціни після Нового року на автомобілі? Зросли чи, можливо, знизилися?
Ні, у нас нічого не знижується, у нас тільки <laughs> прийнято, що все зростає. Ну, знову ж таки, процентів, я думаю, що е, десять-п'ятнадцять щонайменше піднялись. Ну, це пов'язано з законодавством нашим, і плюс ще валюта так, також вона піднімається в ціні. І все разом воно так і впливає на таку ціну. Хоча, знову ж таки, скажімо, ціни на автомобілі, не, якщо на ринку в основі своїй, то і не піднялися, може, навіть і впали, тому що ну, е, дуже такі е, слабі продажі зараз. Багато. Ну, регіони в нас закриті в Україні, тобто немає таких рухів великих, попиту, так, так, так.
В гарному стані, салон шкіра.
А яка модель, як називається?
Opel Astra H.
А яка ціна, пробіг?
дві тисячі п'ятий год, пробіг двісті дванадцять, чотири двісті.
Продаються, є попит на автомобілі? Чи
Продаються, я сьогодні одну продав.
нам кажуть, що ціни виросли, попит знизився.
Ні, є попит. Люди ходять, вибирають, покупають.
А які марки і моделі найбільше користуються попитом?
О, це я вам не можу сказати. Шкоди. Шкоди більше всього.
А чому? Чому в нас так люди люблять шкоди?
Про- Надіжний, проверенный годами автомобіль.
Ще один досить непоганий варіант для теперішньої погоди – позашляховик Subaru дві тисячі п'ятнадцятого року з ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, проте зі знижкою чотириста доларів. Скажіть, будь ласка, чи е, помінялися якось ціни після Нового року на автомобілі?
Помінялися, в Європі ціни виросли трішечки, розмитнення вже якби календарний рік набавився. Якісь доларів триста-чотириста ціни пішли догори.
А розкажіть про ваш Форд.
Е, дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель, механіка, повний привід, чотирнадцять шістсот п'ятдесят на старті. Авто все в рідній фарбі, не потребує капіталовкладення.
Не бита, не фарбована.
Не бит, не крашен, до базару не підарашен.
Автомобіль звідки приїхав, яка ціна, пробіг?
дві тисячі тринадцятий рік, пригнана з Швейцарії, он, машинка тільки заїхала, перший ринок. один і чотири бензиновий двигун, автомат, підігрів керма, двохзонна кліма, лед оптика. Ціна дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів на старті. Більш чим демократичний цінник.
А чи помітили ви підвищення цін після Нового року на автомобіль?
Поки що ні, але я думаю, що воно точно буде. Ну, говорили з покупцями, продавцями, тобто, то вони казали, що будуть підвищення цін. Поки що ще не замітили, але воно точно буде.
А не казали, на скільки відсотків буде підвищення?
Чесно, не підскажу, але орієнтовно триста-п'ятсот доларів точно будуть підніматися на машинах.
От скажіть, ви вже давно ведете блог, да, свій, напевно. А якими автомобілями, які автомобілі найбільше користуються попитом?
Різними, тобто всі різно, ну як. Це від людини залежить, яка їй подобається, але більше користується попитом там Мегани, тобто такі машини в ціновому діапазоні. А так, тобто, це від людини залежить, який в неї бюджет, тобто, і все.
Угу. Розкажіть про автомобілі ваші.
Автомобілі. А що розказувати?
В якому ціновому діапазоні? Від і до.
Ну, від, від семи до дев'яти самоходові машини. Середній діапазон, люди люблять.
А розкажіть про Шкоду.
Дизельні машинки. Шкода, шкода є шкода, суперова машинка. Із групи ВАГ один і шість, дизель, економненька машинка. Голландська, беремо тільки з Голландії, то у нас машинки в хорошому стані. Volvo, от голландська, бачите, стоїть.
А чому тільки з Голландії?
Ну, саме кращі машини. Голландія, Швейцарія, дві країни, де вони дуже круто обслуговуються і по-серйозному, не тільки для галочки, і де хороші дороги.
Угу. Угу. Зрозуміло. Скажіть, а чи підвищилися ціни після Нового року на автомобілі?
Підвищились так.
А наскільки?
Виросло, ну, розмитнення виросло десь плюс-мінус на сто п'ятдесят доларів. Дивлячись, на якій машині сто п'ятдесят-двісті доларів. І відносно курс виріс, відносно євро-долара. Євро, за євро все купляється, і того ціни підросли.
Ясно. І останнє питання. Які автомобілі от після Нового року почали користуватися попитом, чи ну, є якісь такі відмінності?
Не міняється нічого. Зимою люблять кросовери, от Маздочка стоїть, ікс п'ять, дуже ходові машинки зимою. Кросовери більше беруть, але беруть і легкові, хто що, на що розраховує. Тут, мені здається, від пори року не залежить. Залежить від суми, яку мають люди, і, І на що готові витрачати, скажімо так. Чи Volkswagen, дехто Мегани шукає. Це кожного своє.
Угу.
Кожного свої вподобання.
Зрозуміло.
Морозильнички отакі теж привозимо з Голландії. Вадим, покажи морозильника свого.
А розкажіть про ваш автомобіль. Кажуть, що він морозильник.
Так, да. Можливо, для доставки продуктів підійде.
Угу. А яка ціна, розкажіть? Який рік?
Е, дві тисячі шістнадцятий рік, тринадцять тисяч ціна, повністю в доброму стані, зразу можна до роботи.
Mm. А можливо, є якісь особливості експлуатації цього автомобіля? Чи просто сів і їдеш?
Та, та ні, сів їдеш, там вже вкладень ніяких він не потребує, вже все підготовлено для кінцевого клієнта. Тільки використовувати.
А можете відкрити холодильник, подивитися? Ну, такий вмісткий досить.
Да, як для молочних, так і для м'ясних продуктів підійде.
А на вашу думку, чи помінялися ціни після Нового року на автомобілі?
Е, Так, чуть-чуть підросли, так як курс е, підростає, так само і ціни в ціні підросли.
Угу, угу.
Все дорожчає. Топливо дорожчає, нічого не дешевшає, на жаль.
Тож на Луцькому авторинку більшість продавців стверджують, що ціни на автомобілі зростають. Проте, як на мене, тут можна обрати автомобіль на будь-який смак та гаманець. Ну, ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимося наступного тижня.